Друзі, слава Ісусу Христу, доброго ранку, Господь благий, Господь царює. Радіємо, що Бог дозволяє нам бути разом з вами. Ми вас не бачимо, але ви нас бачите. І от этого ми дуже-дуже радіємо, що ви з нами. Как ви бачите, здесь милые, добрые и красивые наши сестры посетили наш край. От этого ми дуже-дуже-дуже вдячні, бо вони дуже гарно співають. И знаете, что мне подобається? Что они любят Господа и любят людей. Они приехали до нас, они расскажут более детально. Они не с Харькова, не с Харьковской области, напевно, з Рівненської області, да? Ну, они самі розкажуть, звідки і що вони тут роблять, да, напевно, так і правильно кажу. Но самое-самое приємне, что они служат людям и служат Господу в Харьковской области. Как видите, я уже знаю, что это сестричка Мария звать ее, с баяном, она красиво играет, они красиво поют. И более детально о них расскажет пастор Сергей. Мы находимся сейчас в Мирном, 100 километров от Харькова. Эти дни было шумно в Харькове, не шумно, очень шумно. За начало полномасштабной войны в пятницу это был самый такой шумный день, очень много взрывов. Жаль, в течение полтора часа много взрывов было, но мы дякуємо Богу, що ми живі. Дякуємо Богу, що Бог сохранив нашу жизнь. І ми продовжуємо вірити, що перемога обов'язково буде. І віримо, що ми будемо святкувати перемогу. Бо завжди казали, що Харків – це Україна, а Україна для Господа Иисуса Христа. Поэтому, находясь здесь в Мирном, вот с правой стороны пастор Сергей, он целый год здесь был диаконом церкви, сейчас он целый пастор, настоящий пастор, женат, дети, семья, и продолжает служить Господу. Так что он более детально расскажет.
В другому селі, в другому.
Да, в другом селе, Мураф. Здесь Мирное, а Мураф он расскажет. Но я бы хотел разом зараз, щоб ми помолились за нашу країну, помолились за наших військових і помолились, щоб вот эта война, вибачте, будь ласка, я постійно кажу, проклята війна, щоб прекратилась это кровопролитие, щоб ми могли святкувати разом з вами перемогу. Добрий Господь, мы поклоняемся перед Тобой в этот ранковый час. Мы благодарны, что Ты добр по отношению к нам. Мы благодарны, что Ты продолжаешь миловать Ты продолжаешь любить, Ты продолжаешь прощать, и Ты продолжаешь заботиться о нас. То, что мы живы, и то, что мы видим друг друга, и то, что мы можем служить Тебе, это благодаря милости, милосердию с Твоей стороны, которую Ты каждый день обновляешь для нашей жизни. Мы молимся за Украину, мы хотим, чтобы война закончилась в Украине. Мы хотим, чтобы наступил мир в Украине. Мы молимся за наших військовых, которые обороняют нашу землю, там, где они находятся, по всему периметру наших кордонов. Господь, защити их жизнь, чтобы они вернулись домой, Господь. Молимся за все города Украины, за всех сел. Молимся за каждого жителя Украины. Сохрани, Господь, жизни жителям Украины. Мы хотим, Господь, видеть, как наши дети женятся, выходят замуж, рождаются дети. Мы хотим радоваться. Услышь нашу молитву и яви славу. И эту ранковую молитву, нашу встречу благослови, наших дорогих сестер благослови. И кто с нами в эфире, благослови, Отец, во имя Господа Иисуса Христа. Аминь. Знаешь, что я подумал, Мария? Наверное, мы сейчас послушаем, как вы поете, чтобы вы разом сможете спеть гарну, чудову пісню, добре? А потім вот начнем с Алены, она расскажет, как ее звать. Уже слышала ее Алена звать, откуда она. И вот так каждая в отдельности расскажет о себе хоть трошечки. Добре? Все, поехали. Аллилуйя! Слава Тобі! Аллилуйя, Иисус, слава! Я счастливый! О, Иисус! Він є правда і життя. Слава Тобі!
Щасливий. Дякуємо. Вся слава тобі, Ісус. Я щасливий. Алілуя, слава. І життя. Я можу тільки казати потрясающе. Ви неймовірні. Дуже дякуємо вам, дуже дякуємо. І ми розуміємо, що щасливі люди це тільки в Ісусі Христі. Альона, щаслива Альона, розповідай, будь ласка, звідки ти, ну вже я казав, що Альона.
Мене звати Альона, мені 15 років. Ми приїхали з Рівенщини, з села Підлісне, щоб тут, на Харківщині, послужити на славу Божу.
Ну як тобі на Харківщині? Подобається?
Дуже.
Знаєш, я дуже хочу, щоб побільше від вас до нас приїжджало. Вот на з'їзної зібрані, ви знаєте, скільки братів там було не женаты? Я не знаю, як їх женить. Я думаю, если вы сюда приедете, то, может, и поженим тут. Господи, благослови, благослови, чтобы Ви далі служили Господу, будь ласка.
Мене звати Марина, я з Будимля. Це теж з Будимля.
Звідки?
Це таке є село там під кордоном з Білорусією, воно дуже чудове, так що всіх запрошую до нас в село. Ну, взагалі я вже не вперше на Харківщині, ще й раніше, я з 15 років вже.
Вау. Почекай, а скільки разів ти була на Харківщині?
Ну, не знаю, вже так не порахуєш, скільки так багато разів.
Багато разів?
Я була із табірним служінням і так з таким.
Вау.
Я взагалі не планувала сюди їхати, так в мене навчання, екзамени, але якось я так ввечері молилася і казала: ну Боже, нічого не маю робити якось, нічого для тебе не роблю. І на ранок мені якраз пише Настя, каже, що ти ще чимось займаєшся. Я так сюди попала, слава Богу.
То есть Настя повелела, что ты сюда до нас приезжала, да?
Ну, не зовсім, не тільки Настя.
Не знаю. <laughs>
То вона написала, чи я щось роблю вдома.
Ага, вот так. Хорошо. А кажи, будь ласка, ти багато разів була. От що різниця от Харківщина і там у вас поближе до Білорусі? Що тобі у нас подобається? То, що не подобається, не треба казати. А що подобається?
Подобається.
Тільки що подобається?
Мені подобається природа, у вас трохи, і те, що сонце у вас ранком, та, що у вас день трошки пізніше закінчується, що сонце далі.
Природа. Ага, вот это подобається.
І раніше встає, так.
То есть это подобається, тебе подобається, що з самого ранку встала, да?
Да, мені це подобається в сході.
То есть ти наша все-таки. Раз тебе подобається, так що. Добре.
Мене звати Наташа, мені 16 років. Я приїхала сюди вже вдруге. Я з села Підлісне. В нашій церкві мій тато є пастором церкви.
От тато, да? І тато благословив тебе, да? Як звати тата?
Сергій.
Сергій, пастор дорогой, дуже ми дякуємо, що ви благословили вашу доньку, що вона приїхала до нас. Дякуємо вам. Дякуємо.
Я дуже рада, що маю можливість приїхати і послужити для Бога.
Дякуємо вам. Дякуємо.
Мене звати Настя, я із Рівненщини, Рівненського району, села Чудниця.
Чудниця.
Так, Чудниця. Приїхала вже втретє на Харківщину, радію, що маю таку можливість. Маю віру, що це не останній раз.
Слава Богу.
Вдячна Богу, що тут звершується його діло. Люди, які потребують його спасіння, вони дізнаються ще більше, і ми можемо в цьому брати участь. Тому кожен з нас вдячний за таку можливість. Слава Богу, і нам для цього дають найкращі умови. Слава Богу.
Настя, дві запитання. Перше, що подобається на Харківщині і яка у тебе побажання для нас, для жителів здесь Харкова?
Що подобається?
Так.
Ну,
Ми чули, що природа у тебе, що рано треба вставати, що тебе?
так, мене теж дуже рано сходить сонце, ми Ми могли це відчути на собі. Ось тому природа, так, я погоджуюсь з Мариною, дуже красиво у вас. У нас є такі місця, але у вас ці пагорби, у нас більш рівнина все одно. Люди, радію тим, що тут звершується його діло, багато люди,
То есть тебе подобаються люди тут, да? Аллилуйя! <laughs> Дуже приємно. То есть,
які служать Богу і захочуть інших, слава Богу.
вау! Не так от неприємно чути, що вам люди <laughs> подобаються. Слава Богу, я знаю, що Господь дуже подобається, Він ради нас прийшов, помер на кресті. Дякуємо. А побажання, яке побажання?
Побажання, щоб і надалі ще більше і більше людей з Харківщини дізнавалися про Господню любов і ми могли в цьому брати участь. І від цього славилось Боже ім'я.
Дякуємо, дякуємо.
Мене звати Марія, мені 16 років, я із Підлісного, з Рівненщини. Сюди приїхала вперше.
Перше, да?
Перший раз. І дякую Богу, що маю можливість тут з сестрами славити Його ім'я.
Но плануєш ще приїхати до нас.
Так, ще планую, обов'язково.
Сподобалось? Сподобалось, да?
Так, дуже.
А скільки вже років, як ти граєш на там чудовому інструменті?
Я 6 років навчалась в музичній школі Сарненській і вже 2 роки тому випустилася.
Вже говорила, да. І ти ще можеш грати на других інструментах ще?
Ну, я ще сама навчилась трохи грати на фортепіано і на гітарі.
І на гітарі теж.
Да.
Слава Богу. Ми наступний раз приїдете, ми зробимо ранкову молитву, ти візьмеш гітару, і на гітарі сыграешь, да?
Обов'язково.
Спасибо вам, сестры, спасибо вам за вашу доброту, за вашу щирость, за бажання надалі допомогти нам тут на Харківщині. Так що приїдьте до ваших батьків, подяки передайте, вашим церквям подяка. Якщо ви нас будете дивитися з ваших церков, ми дуже дякуємо, що ви благословили наших дорогих сестер, ваших донек, для того, щоб вони приїхали до нас. Дуже щиро дякуємо вам. Пастор Сергій, пожалуйста, більше знаєш за наших сестер, розповідай, будь ласка, і потім помолись, вдохнови народ Божий.
Дякую Бога за можливість, що можуть приїжджати до нас в гості, сестри, брати. Це вперше в мене команда тільки із сестер, а то переважно вони приїжджають з братами і служимо Господу. Значить, в чому полягає суть нашого служіння? Саме перше діло, ми доносимо людям Євангеліє, проповідуємо про Ісуса Христа, який був розп'ятий, помер і заплатив своїм життям за наші гріхи.
Слава
Говоримо про прощення, про вічне життя, про Царство Боже і про пекло. Хто не вірить, переконуємо людей у цьому і приводимо з Писання приклади, доводи і тому подібне. Сестри В цій поїздці вони також займаються співом, віршами. Ми проводимо богослужіння загального типу, як і з'їзне сьогодні, там і в нас загальні, там по селам. Так само будемо проводити євангелізаційні заходи, де буде роздаватися гуманітарна допомога, чи то одежа, чи якісь продукти, чи мікс буває всякого. Але сестри перед тим вони будуть співати, будуть розказувати вірші про Ісуса Христа. Ну, я буду закликати людей до покаяння, говорити їм, проповідувати Слово Боже, щоб серця людей наблизити до Бога, до спасіння. Бо плоди комуністичної закалки, вони по сьогодні відчуваються. І серця, ну, є, на жаль, отруєні тим, що було більше трошки 30 років назад. А сьогодні ми дякуємо Богу за цю можливість, що ми можемо потрошку світло нести для людей.
Дякуємо. Дякуємо, Ісус.
Тому сестри так само вони роблять і відвідини, провідують людей, які лежачі, хворі, паралізовані, одинокі, старенькі, і там, де недобре пахне, але вони в них гнушаються, вони заходять у ту хату, навіть можуть десь щось і підсобити, занести той пакет, і не дивлячись на те, що там не дуже комфортні умови, але також своїм співом радують серця і душі тих людей. Тому я сердечно також дякую їм, дякую їхнім батькам, я знайомий особисто з кожними. Ну, дехто в нас не перший раз, а дехто перший раз, але також говорив, вони благословляли, дякую батьків. Вони живуть також у селі, коли влітку багато роботи і вони потребують їхні батьки в допомоги. Тут переважно сестрички старші із сімей, і сім'ї трошки страждають, бо є молодші братики, сестрички, є робота на городі і тому подібне, але їхні батьки їх благословили, не дивлячись на те, що на їхні плечі ляже більша фізична нагрузка, але вони відпустили і благословили для служіння Господу. Ми дуже опрацьовуємо багато сел, це вже такі села й вимираючі, як Лисича, Княжа Долина зараз називається Бідило, Хрущова Микитівка, ну це більш таке цивільне село, а таке як Вікторівка, Скосорівка, Карловка, Гавриші, і Кияни, і багато-багато таких сіл, Наталівка, Оленівка, це Мурафський старостинський округ, само собою Мурафа, і частенько Мирне заходимо, тут газетку занесемо. Тобто труда багато, ниви багато, але ми сподіваємося, що таким чином ми посіємо Боже зерно, яке принесе свій плод свого часу. Так що дякуємо Богу за це.
Дякую. Помолись, будь ласка, пастор Сергій.
Да, і завершення вже ще хотілося б звершити молитву. Молитву і за вас, за глядачів, хто дивиться нас, в когось теж, може, немає можливості піти в зібрання. Я знаю одну сестричку стареньку, вона не ходить на зібрання вже, вона мій член церкви, але живе в цьому селі у дітей, і вона дивиться ранкові молитви. Тому ми будемо молитися і за тих, кого немає можливості прийти у служіння, але є бажання. Ми помолимося, щоб Бог укріпив, щоб Бог кого потрібно оздоровив, знаєте, щоб Бог допоміг вам, хто, може, звершає вже останні шаги у цьому житті.
Амінь.
Хай Бог допоможе їх звершити для слави своєї.
Амінь.
І найболючіша наша нужда – це за Україну. Будемо молитися за український народ, за Україну, за воїнів, за солдат і за тих людей, які багато сьогодні потерпіли від воєнних дій.
Амінь. Ось, просимо.
Тому щиро давайте схилимо свої серця, голови перед Господом і помолимося Йому. Боже, ми дякуємо Тебе за Твою велику милість і любов.
Дякуємо, Ісус.
Ми славимо Тебе, Господь і Бог наш, за те, що Ти є добрий і благий до нас, що сьогодні Ти даруєш можливість, Господь, служити Тобі, хвала і слава Тобі, що Ти сьогодні даруєш мир, Господь, і багато зло принесло нам, Господи, по наслідків своїх, але Ти багато і укрив своєю рукою, Господь.
Дякуємо Тобі, Ісус. Дякуємо, Ісус. Величаємо, Ісус. Дякуємо, Ісус.
Твоя велику місцевість в Україні збережена є Твоєю десницею, Боже.
Дякуємо.
Я дякую Тебе за це, Господь.
Дякуємо.
Ти великий Бог, хвала Тобі і слава Тобі. І ми вдячні Тобі, Господь, за те, що вухо Твоє не стало глухим чути, і рука Твоя не стала коротше спасати.
Дякуємо. Слава Ісусу.
Тому ми зовемо до Тебе сьогодні, Господи, помилуй Україну і поблагослови її.
Помилуй, помилуй, Боже.
Боже, увесь український народ, Господі, відвертай від зла, відвертай від гріха і навертай лицем до Тебе.
Просим.
Ісусе, ми знаємо, Тобі нема нічого неможливого, і ми просимо, Господі, торкнися серця кожного українця, незалежно від конфесії, незалежно від віросповідання, але всі нехай сьогодні воєдино вопіють до неба, піднімають взори до гори, звідки приходить допомога.
Так. Просимо Тебе, Ісус. Просимо, Ісус. Так.
І я вірю, що Ти пошлеш милість свою і прогониш загарбників своїх геть на свою землю і даси нам перемогу.
Так.
Хвала Тобі, Господь, і слава Тобі.
Хвала Тобі.
Також дякуємо Тебе за тих, хто претерпів, Господь, багато від воєнних дій, Господи, де осталися вдови, де осталися сироти, де є такі сім'ї, де мати ллє сльози і сивий тато не може заспокоїтися, то ми просимо і за таких, Господи, благослови і потіш таких, вийшли на їхній путь, Господи, проповідників Благовісників, щоб вони сказали про Тебе, і вони навернулись своїми серцями до Тебе, до істинного і живого Бога, який змог би утішити, заспокоїти і дарувати життя вічне.
Дякуємо, Ісус. Помилуй, Боже. Благослови. Просимо, Ісус.
Також за кожного воїна, за кожного солдата, який боронить мир і цілісність нашої країни, ми теж просимо Тебе, помилуй, збережи, Господь, і їм давай побудження у дані тяжкі часи взивати до Тебе, просити, Господь, Тебе, щоб Ти укрив, щоб Ти захистив і помилував, Боже.
О Ісус. Помилуй, Бог наш. Помилуй, Бог наш. Просимо Тебе.
А ті, хто лежать в шпиталях, Господь, ті, хто осталися інвалідами, ми також просимо милості Твоєї для Тебе, Господі, від Тебе, для них, Господь, помилуй, Боже, і благослови їх раді слави Твого святого імені, нехай милость Твоя і забота буде над ними.
Просимо, Ісус. Помилуй. Так. Так.
Також просимо за всіх глядачів, можливо, хто в преклонному віці, Боже, але ми просимо так, дай сили, Господі, і в преклонних літах, Господь, мати радість у Тобі, Господь, і звершати ці останні шаги, Господь, з Тобою, і хай ім'я Твоє прославиться у їхньому житті.
Просимо. Просимо Тебе. Просимо, Ісус.
Хто хворий, Господі, простри свій перст на зцілення, Господь, зціли в ім'я Ісуса Христа і ободри кожну душу і кожне серце нині у цей час, Господь, прослався в житті кожного з нас і возвеличений будь Отець і Син і Дух Святий.
Просимо. Просимо Тебе.
Амінь.
Амінь. Спасибо, пастор Сергій, за гарячу молитву, за твою працю, сестри.
Слава Богу.
Дякуємо вам. Дуже дякуємо. Друзі, дякуємо, що ви разом з нами. Я хочу, щоб ми разом казали славетну молитву української мови. Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця та єднання Святого Духа хай буде з нами. Амінь.